Вітаю. Ну, на мою думку, всі ці ГІСи, вони, ну, якби всі збиткові. Ну, державні мається на увазі. Це перше. По-друге, в суспільстві нема запиту на оці джі ай ес-системи, тому що люди взагалі не розуміють, що це таке і як цим можна користуватися. Мало того, коли у нас якісь проекти роблять, то у більшості випадків ніхто особливо не прораховує якби рентабельність. Тобто порахували, скільки треба, щоб це все діло запустити, іноді навіть не рахують, скільки грошей буде коштувати це все підтримувати. Тобто підтримувати обладнання, тримати якогось там співробітника, все це треба обновлювати, все це треба якось апгрейтити. І навіть на це кошти чітко ніхто не може толком порахувати. І ну, у нас же ж немає якогось менеджменту. Ну, хіба що якщо на гранти це видається, тоді, може, от користуються цими методологіями, типу там PMBOK і всяке інше, де чітко має бути розписано як для інвестора. Тобто для залучення якогось гранту має чітко розписані бути якісь оці моменти, включаючи фінансовий, фінансову частину, врахування доцільності і всякого такого. Але всі ж державні, вони ж, вони ж всі збиткові. Тобто і вони всі майже не працюючі, тому що там головна ідея виконати цей проект і його запустити. А його підтримка, його розвиток, все інше, це взагалі не розглядається. Тому це все мертвонароджені якби проджекти. Їх запустили, кудись виклали, через два-три роки закінчився термін оренди в хмарі там серверної частини, або закінчилася якась ліцензія, або звільнився співробітник з рівними руками, який це більш-менш робив. І все, проджект накрився мідним тазом. Мало того, в нього ніхто ніколи не буде заходити і щось там в ньому робити. Тому що це зроблено, тому що ну, якась постанова вийшла, спустили зверху, там заробили гроші, залишились якісь кошти, а давайте замутимо якийсь джі ай ес project і так далі. Тому державні проекти, вони ніколи не будуть прибуткові, ніколи не будуть нормально працювати. Тому що от скільки я дивлюсь це НІГІД, ніхто пояснити не може, навіщо вони і для чого. Тобто я розумію, що це, скоріше всього, якась вимушена дія, пов'язана з інтеграцією до Євросоюзу і, відповідно, з інтеграцією в їх джі ай ес-системи, типу там оця ініціатива Inspire і тому подібне. Тобто загальна відкрита база геопросторових даних, якою можуть всі користуватись. Тобто там викладаються адреси, викладаються там насадження, землі, все інше. Ну, тобто все, що от скільки там вісімнадцять типів даних в будь-якій країні, яка входить в Євросоюз, мають бути лежати там десь в відкритому форматі. У нас, по-перше, цей формат закритий, по-друге, всі викладають, що попало, включаючи фотки просто з телефона. А втретє, просто, ну, це, це взагалі люди не розуміють, навіщо це робити.
Тобто я от з ким не спілкуюсь, ніхто не може пояснити, нафіга це зроблено. Ну як, всі розуміють, що держава не, не, не спроможна потягнути там якесь своєчасне оновлення даних і якусь аналітику, тому вони це переклали на плечі юзерів, які взагалі, блін, не мають ні освіти і не мають ніякого бажання взагалі це робити, тож купа всякої іншої роботи. Там навіть не сказано, хто це має робити. Землевпорядник, архітектор, ну ще в великому місті, ладно, вони знайдуть людину. А як з цими селищними, з якимись громадами, хто там це буде робити? Та ніхто. Тому воно так і є. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, в ТНГД Київська область там зареєструвалася тільки половина громад. Там є якісь унікальні випадки, типу там, я не знаю, Вінниця, ну, декілька областей, які майже дев'яносто відсотків, але це зареєструвались. Тобто люди просто вставили оцей кеп, пройшли ідентифікацію, і тепер вони зареєстровані в системі. Але не факт, що вони взагалі туди щось викладають. <laughs> І як їх заставити викласти щось, взагалі не зрозуміло. І чи мають вони взагалі щось викладати? Якщо вони не мають що викладати, то як це розробити? Ну, це, блін, це якась чушь. Я ж кажу, якщо це комерційний проект, то там якось враховується, як, ну, як це все правильно зробити, наприклад, розробити якийсь новий веб-портал, якусь базу, в якій люди будуть орендувати просто у вас, ну, наприклад, цей портал і щось там робити для себе. Але це має бути, ну, чітко прораховано аналітикою, ще чимсь, і ви маєте зрозуміти, скільки брати там у людей за оренду, наприклад, користування тою базою або, не знаю, чим, якимсь ресурсом, який унікальна ваша авторська розробка, за яку ви хочете кошти, щоб люди платили. Наприклад, щоб розміщували свої якісь там геопросторові дані, оброблялись їм якимсь там, не знаю, інтелектом штучним, і наверх клієнту видавали якусь аналітику. Але ж все одно це необхідно рекламу якусь робити, ще щось робити, пояснювати тим же самим користувачам, розуміти, як працює ринок в цьому напрямку, чи взагалі це ринку цікаво, чи є від цього взагалі якийсь, ну, якийсь заробіток. Тому що я от пробував штучним інтелектом, задовбував його якийсь час а, розрахунком якогось там проекту, де є джей ес. Витрати на а, якісь гіси а, не окуповуються. Тобто дуже складно порахувати, чи от ти вбехав якісь кошти там в якусь систему джей ес, її підтримку, все інше. І чи реально це дає якісь, ну, бонуси більше, чим е, те, що ти затіяв з цим джей ес. Тобто, якби його не було, то ти б заробив стільки ж би грошей, а можливо і більше, тому що частину грошей зжерла оця система, як, ну, гісовська, в яку ти постійно підтримуєш і щось робиш, а толку від неї ніякого нема.